Война против Украины началась с оккупации Крыма. Война против Украины может быть остановлена лишь с освобождением Крыма. Я благодарю вас за то, что вы меня выслушали. Спасибо.
Такими словами закінчив свій виступ у підкомітеті з питань оборони та безпеки Європейського парламенту в Брюсселі глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Політик розповідає, що в столиці Є С його запитують насамперед про те, що важливіше сьогодні для звільнення Криму – санкції чи сильна українська армія.
Якщо тут ми посилюємо, ми знаходимо розуміння того, що йде подальше посилення санкцій проти Росії, це говорить про те, що Росія далі послаблюється як держава зі всіма її можливостями. Зрозуміло, що укріплення обороноспроможності – це вже наші спроможності, щоб відстоювати е, свою е, цілісність, свободу. Це втрати для російської армії. Ну, тут приходиться, доводиться говорити про такі аспекти. І все це має дати результат, щоб е, Росія відмовилася від Криму. Ну, я не кажу про дипломатичні фактори, да? І це все має привести до того, що е, Крим, доля його майбутнє повернення в Україну має вирішуватися будь-які інші способи, окрім військової. Росія зараз якраз е, напроти, вона готується саме лише для того, щоб, мовляв, захищати Крим е, е, зброєю, і тому, але не тільки для того, а для того, щоб шантажувати своїх сусідів, і в першу чергу країни південного флангу НАТО.
За словами глави Меджлісу, Крим не просто перетворюється на воєнний острів, а на плацдарм для військового контролю Росії над усією акваторією Чорного моря.
Днями пан Мустафа Джемілєв приймав участь в деяких заходах, які були проведені з керівництвом НАТО. Мова йде про комплекси, які вже повністю закривають чор... простір Чорного моря, і які вже доходять до тих міст, скажімо, на території Туреччини, які не могли бути вражені от такими ракетами тактичними, якщо б в Криму не були б російські війська.
В стінах Європарламенту обговорили також ситуацію з релігійною свободою на анексованому півострові.
Е, Українська православна церква Київського патріархату знаходиться на межі знищення. З п'ятдесяти трьох релігійних громад, які були зареєстровані на території Крима, залишилося тільки дев'ять. Решта все закрито. Більшість священників, у мене під час України в Криму служило до двадцяти священників. Зараз залишається вісім.
Е, Не вирішене питання з реєстрації, перереєстрації і узаконення, узаконення тих е, релігійних громад, які зараз залишилися і діють.
Депутат Європарламенту Марк Демесмекер вже особисто побував під Дебальцевом у розпал наступу на місто російських сил та сепаратистів. Каже, що готовий був би поїхати й до анексованого Криму, щоб побачити реалії окупації на власні очі. Він наголошує, європарламентарі не дозволять Євросоюзу розслабитися в питанні Криму.
Just in the field of, of security for uh,
Ми не забуваємо про дуже складну ситуацію в Криму. І йдеться не лише про права людини, але й про питання безпеки для решти Європи, бо ми спостерігаємо збільшення російської військової присутності та зброї в Криму. Завдання Європарламенту, так би мовити, підтримувати інституції Є С у пробудженому стані і спрямовувати їхню увагу на Крим.
focused also on the issue of Crimea.
У Брюсселі Рефат Чубаров закликав європейців підтримати двадцять п'ятого березня акцію на захист єдиного кримськотатарського телеканалу А Т Р, який Росія вирішила з першого квітня закрити. Жанна Безпечук, Віталій Єреміца, Радіо Свобода з Брюсселя. Спеціально для телеканалу Новин двадцять чотири.